Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 14 глава, з 12 по 15 вірш. Він сказав також тому, що його покликав: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили і не було тобі відплатити. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних. Почувши це, один із тих, що за столом сиділи, сказав до нього: щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Сьогодні ми чуємо про покору і про притчу запрошених на весілля. Сьогодні заклик Ісуса може нас здивувати, як можна запросити до себе на банкет чи на якусь гостину не своїх друзів, а убогих, калік, кривих і сліпих. Ми знаємо, що коли ми розділяємо якесь свято, це для нас якась визначна подія в нашому житті. І ми хочемо з тою подією поділитися, ми хочемо розділити радість, поділитися своїм досвідом, своїми друзями, рідними. А як можна розділити свою радість з каліками, убогими, сліпими, якщо вони страждають, у них великий біль, можливо, і в їхньому житті нема радості. Але сьогодні Господь нам каже, що не в тому справа, що ми маємо розділяти якусь радість. Він каже, що ти будеш щасливий. Насправді, коли ми допомагаємо убогим, чи калікам, чи сліпим, ми потім отримуємо велику радість від того, що ми отримали. Бо ми знаємо, що Каліки і убогі нам не мають чим заплатити тим, що ми їм принесли. І від того у нас велика радість, ми не очікуємо від них нічого, ніж від наших друзів. Коли ми друзям допомагаємо, то потім очікуємо, що друзі і нам помогли. І каже Христос, що щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Небесному, каже, віддасться в день Воскресіння праведного. Дуже часто ми хочемо, щоб нам віддячилися чимось матеріальними чи фінансовими, але ми забуваємо, що ми можемо збирати скарб на небі, робити добрі справи для тих, які нас потребують, для убогих калік, кривих. І сьогодні Христос нам каже, що дуже важливо в нашому житті, що ми знаходили частинку часу для служіння вбогим, що ми могли допомагати тим, кого ми потребуємо. Ісусе, я хочу сьогодні подякувати Тобі за цей уривок Слова Божого і допоможи мені бути великодушною і щедрою, щоб я могла йти до моїх ближніх. Навчи мене не боятися присвячувати час, зусилля і увагу тим, хто потребує, але не може нічим мені віддячитись. Амінь.